Гімназія «Соломон» відкрилася для виконання місії. Місія нашої гімназії – це розвиток та виховання дітей на біблійних засадах, незалежно до якої конфесії належить їхня сім'я. Гімназія «Соломон» – це школа, де учень навчається довіряти Богу, осередок виховання духовності та інтелектуальних здібностей, місце усвідомлення дитиною своєї унікальності та неповторності. Завданнями нашого закладу є навчити дітей духовно-моральним цінностям, основаним на Біблії, надати якісну освіту, підтримувати здоровий спосіб життя учнів, навчити їх працювати та шанувати працю інших, мотивувати дітей до навчального процесу, бачити в дитині особливу індивідуальність, допомагати дитині всебічно розвиватися. Відповідно до місії закладу, у гімназії здійснюється багато заходів: соціальні проекти, допомога дітям-інвалідам, сиротам, відвідування будинків для людей похилого віку, допомога Зе Се У. Ми проводимо родинні свята, сімейні вечори з метою зміцнення відносин між батьками та дітьми, майстер-класи з приготування їжі, шиття, в'язання, ліплення з глини. Для того, щоб втілити в життя всі ці проекти, потрібна чимала підготовка. Зокрема, щоб відвідати будинок для людей похилого віку, ми власноруч готуємо соломонівську випічку. Щоб привітати матерів з Днем Матері, самі робимо подарунок. Щоб провести будь-який майстер-клас, потрібно підготувати різні матеріали – продукти, тканину, глину тощо. Щоб у школі було красиво, чисто, разом фарбуємо, шліфуємо, вирізаємо, ліпимо, миємо. На даний момент в школі навчається триста сорок шість учнів. Серед них сімнадцять дітей, які приїхали зі Сходу та Півдня України. Є діти-інваліди та усиновлені діти. В цей важкий для нашої країни час із допомогою небайдужих людей нам вдалося придбати генератори і вирішити питання з електроенергією в школі. На даний час перед нами стоїть вирішення ще двох питань. Нам потрібно зробити реконструкцію та обладнати ще три класи. А також нам потрібне укриття, яке б могло помістити усіх наших учнів, тому що те укриття, яким ми користуємося зараз, дуже старе, холодне, сире та недостатньо велике. Ми щиро вдячні усім, хто не байдужий до дітей України в цей час. Ми просимо допомогти у зборі пожертвувань на класи та укриття для нашого закладу. Нехай Бог поверне сторицею кожному, хто долучиться до збору цих коштів, і благословить кожне щире серце добром та миром.